Польський художник Генріх Семирадський визнаний в усьому світі геніальний майстер живопису, професор Петербурзької, почесний член Римської, Берлінської, Паризької академії мистецтв. Його ім'я викликає в пам'яті епічні полотна, на яких постають Елада, Рим, біблейські мотиви, залиті сонцем пейзажі, а на їхньому фоні віртуозно написані ідилічні сцени. Творча і життєва біографія Генріха Семирадського з кожним роком викликає все більший інтерес.
Генрих Семирадский очень известный. Он один из лучших художников не только польских, но и Европы считается. Его произведения находятся сейчас в Украине, в России, в Польше, конечно, в Италии. Это самый выдающийся польский художник в конце XIX века.
Заслужений художник України, харків'янин Олег Лазаренко звернувся до особистості Генріха Семирадського зовсім не випадково. Створений ним портрет несе у собі символи, які доводять, що саме в Україні формувалися естетичні ідеали та авторський стиль польського митця. Дослідниця творчості Семирадського, відомий український мистецтвознавець Ольга Денисенко впевнена, що його художня спадщина має українське коріння.
Коли хочеш дізнатися про творчість художника, ти перш за все повинен поїхати на його батьківщину. І ми пишаємося, що Харківщина надихала на творчість і Іллю Рєпіна, Зінаїду Серебрякову, Генріха Семирадського і багатьох інших митців, які виросли тут, народились, отримали освіту. Харків, мала батьківщина, як ми часто називаємо місце народження, воно завжди займало досить вагоме місце у їхньому житті, вони навідувалися сюди.
Сьогодні на батьківщині Генріха Семирадського у містечку Печеніги пам'ять про великого земляка зберігається з повагою та шаною. У краєзнавчому музеї створено експозицію, присвячену родині Семирадських.
Печеніги були засновані 1646 року. Із 1817 року Печеніги перейшли в військове поселення, де базувався Новобєлгородський Уланський особливий полк. До цього полку був прикомандирований Було прикомандировано і Іполіта Семирадського, батька майбутнього художника Генріха Іполитовича Семирадського, який у 1843 році народився саме тут, у наших Печенігах. На широкій вулиці між усадьбами інших офіцерських сімей базувалася і проживала родина Семирадських. Проживала вона протягом 7 років, а далі дружина із дітьми переїхала до міста Харкова.
На жаль, будинок Семирадських не зберігся, але, скоріш за все, він мав подібний вигляд. А на честь ювілею геніального митця біля гімназії, що носить його ім'я, було встановлено пам'ятник, автором якого став відомий харківський скульптор Сейфадин Гурбанов.
Семирадский, он прекрасный художник, и я начинающий был тогда, и для меня было это как бы кумиром, и интересно было, и изучал его автобиографию, смотрел его работы, естественно, что это было, вдохновило меня, чтобы создать такой психологический портрет его.
Видатною подією для всіх мешканців Печеніг стала презентація картини Генріха Семирадського «Ісаврійські пірати, що продають свою здобич» з фондів Харківського художнього музею.
Це була дійсно дуже смілива і навіть чомусь відчайдушна <laughs> акція, операція, тому що така картина такої, ну, вартості, такого місця в мистецтві, вона ніколи не покидала зали нашого музею. І ви знаєте, місцева влада виконала всі умови, починаючи від умов перевезення і закінчуючи озброєною охороною, яка була виставлена біля картини протягом тижня, коли картина знаходилася в Печенігах. І було дуже приємно, коли люди з віддалених сіл, коли, скажімо так, які, можливо, рідко вибираються до Харкова або, ну, взагалі <laughs> мало коли відвідують наше місто, що вони приїхали і дуже багато людей подивилося на картину свого земляка.
У 1850 році родина Семирадських переїхала з Печеніг до Харкова. Атмосфера їхнього дому завжди була наповнена спогадами про кохану Польщу. І кожний поляк знаходив тут гостинний та сердечний прийом.
Харьков XIX века – это многонациональный город. Сюда приезжают и студенты, и преподаватели из различных городов и стран. Одной из знаковых стран стала Польша для Харькова. Поляки сделали много для нашего города. Здесь были преподаватели, здесь были студенты, здесь были ученые, открывались дома культуры, открывались различные учреждения, занимающиеся, например, кинопроизводством. В Харькове есть памятные доски, посвященные деятельности поляков в Харькове именно XIX и начала XX века.
Мы чтим эту память, мы дружим с Польшей, мы, конечно же, рады, что у нас есть такая общая история.
Малий Генріх з дитинства захоплювався малюванням. Його вчителем став український художник Дмитро Безперчий, послідовник великого Карла Брюлова. Саме Безперчий відкрив талант польського хлопчика і спрямував його на шлях служіння мистецтву.
Семирадський дійсно завдячує в формуванні своєї особистості і навчанню в другій чоловічій гімназії у Дмитра Івановича Безперчого. Ви знаєте, от, ну, дуже часто доводиться там такі чути епітети про Семирадського: гордий і замкнутий чоловік, там високомірний, як це дуже часто пишуть про нього. Але його ставлення до Безперчого мене просто завжди вражає, тому що зберегти таку пошану до вчителя, скромного гімназичного вчителя. І ви знаєте, є такі невеликі деталі в біографії людини, які, ну, інколи на шальках терезів переважують дуже багато таких якихось, можливо, ну, рис, які там якось характеризують не так людину. І будучи вже, ну, членом всіх академій можливих художніх, маючи всі статуси, звання і визнання, Семирадський писав із Риму листи Дмитру Івановичу, де описував своє життя, новини якісь художні, і зберегти отаку повагу до, в принципі, до такого поважного віку, як у Семирадського, до вчителя скромного гімназичного, там статус його і Семирадського був просто непорівнюваний. Це, звичайно, ну, дорогого коштує і свідчить про Семирадського як про людину таких моральних і, ну, таких от правил, як вдячність, як повага.
У другій гімназії, що була розташована біля Благовіщенського собору Харкова, на жаль, її споруда не зберіглася, панував дух творчості. Уроки малювання Дмитро Безперчий супроводжував розповідями про античність та відродження. На все життя Генріх проніс любов до еленізму і Ренесансу. Безперчий заохочував хлопчика не до копіювання оригіналів, а до малювання з натури. Родичі не перешкоджали захопленню сина мистецтвом, але батько мріяв про іншу кар'єру для Генріха.
Дело в том, что как творческая личность с самого детства Генрих Ипполитович стремился быть художником. Но его отец стремился к тому, чтобы мальчик получил достойную профессию. Именно таким образом он оказался на факультете, и не просто на каком-то факультете, а на физико-математическом, серьезном. Окончив этот факультет, И защитив диссертацию, Генрих Ипполитович покидает наш город и переезжает в Петербург.
Харківська атмосфера етнічної толерантності, мультикультурності сприяла розвитку польської громади. Віротерпимість, відсутність на Слобожанщині релігійних та національних конфліктів виховали Семирадського у відповідному дусі. Можна уявити, як сумував Генріх за Україною під час свого перебування у Петербурзі. Критичний реалізм, що панував у російському мистецтві другої половини XIX століття, посилював негатив у суспільстві, а Генріх Семирадський продовжував пошук ідеалів краси та добра. Повсякденний бруд і в житті набрид, і нам, можливо, завжди дорожчим є те, чого ніколи не було. Такою є вища творчість, стверджував Семирадський. Глядач, обтяжений повсякденними турботами, проблемами, знаходив біля картин польського художника можливість побачити втрачений рай і продовжує знаходити. Фахівці мистецтва та любителі прекрасного в Україні звертаються до постаті талановитого земляка. У 2002 році у Харкові відбулася науково-практична конференція «Творча постать Генріха Семирадського у контексті вітчизняної та світової культури».
На той час майже не було літератури, присвяченої Семирадському. Була книга Левандовського польською мовою, видана 903 року. Була невеличка книжечка із серії, ну, звичайних популярних альбомів, видана в Москві. І невелика стаття Тетяни Карпової. Нині це співробітник Державної Третьяковської галереї в Москві, заступник директора з наукової роботи. Ну, на цей час найкрупніший спеціаліст із творчості Семирадського.
У підготовці науково-практичної конференції активну участь приймало Генеральне консульство Республіки Польща в Харкові, а також Харківське товариство польської культури, яке проводить багато міжнародних просвітницьких заходів.
Семирадский для нас большое значение имеет, как и для поляков, живущих здесь, и как для членов общества польской культуры. Мы стараемся, члены общества новые, которые приходят в общество, не зная еще истории, культуры Польши, стараемся как можно ближе их познакомить именно с поляками, которые имеют большое значение В жизни не только Харькова, но и Европы и всего мира. И прежде всего это Генрих Семирадский.
До конференції «Творча постать Генріха Семирадського у контексті вітчизняної та світової культури» долучилися провідні фахівці художніх музеїв, мистецтвознавці з різних країн.
На нашей конференции, которая была организована в Харькове, большое внимание уделили поляки, живущие не только на Украине, в Харькове, но и в Польше. И к нам приехали лучшие эксперты по творчеству Семирадского. Это Шуберт из Варшавы, это знаменитый польский эксперт творчества Семирадского, который работал долгое время в Народном музее, а потом в Академии Штук Пенкных. Приехали к нам очень известные эксперты из России, работники культуры, доценты, кандидаты наук университета Ломоносова, а также самый известный журналист-международник, который занимался 10 лет творчеством Семирадского в Риме, Погожин.
На конференції було представлено матеріали з Російської Третьяковської галереї щодо останніх досліджень творів Семирадського. Науковий співробітник Харківського художнього музею Ольга Денисенко довела, що Генрих Семирадський став предтечею сучасного модерну.
Кілька років тому я звернула увагу на те, що Семирадський, він же закінчив фізико-математичний факультет відділення природничих наук, і його дитячою любов'ю і якби пасія, яка ніколи його не покидала, як написала його донька у спогадах, це були метелики, якими так багата Україна. І я спробувала порівняти орнаменти на картинах Семирадського із орнаментами крилиць метеликів, тому що ця увага до орнаменту, до якоїсь такої химерної деталі, до плетива такого, вона завжди є у Семирадського в дуже багатьох його картинах. Не випадково його і художника Віктора Васнєцова вважають яскравими предтечами такого цікавого напрямку мистецтва, як модерн.
Надзвичайну увагу всіх учасників конференції привернула доповідь Вікторії Сусак, мистецтвознавця зі Львова. Відомо, що унікальний твір Генріха Семирадського театральний занавес «Парнас», який є справжнім шедевром, постає перед поглядами всіх тих, хто відвідує знамениту Львівську оперу. Цей занавес завершує неповторний ансамбль зали. Трапилося так, що в замовників не вистачило грошей, щоби заплатити Семирадському, який працював над занавесом в останні роки життя в Римі. І тоді художник вчинив більш ніж благородно. Він подарував свій шедевр театру.
Відчути глибинні зв'язки Генріха Семирадського з Україною учасники конференції змогли, познайомившись з експозицією у краєзнавчому музеї Печеніг, де народився великий польський митець.
Босоніж бігав разом із сільськими дітьми Печеніг і малий Генріх, і разом із ранніми світанками, із росами він усотував у себе звичаї, традиції краю, де народився. І його мотиви дитинства згодом лягли пензлем і на полотно. Так, серед його робіт слов'янського, а навіть слобідського циклу є роботи «Сільська ідилія» та «Ніч на Івана Купала», на яких відображено саме традиції нашого печенізького краю і побуту наших військових селян. Ось, наприклад, на картині «Сільська ідилія» зображена жінка, яка нанизує пелюстки капусти на нитку. Це за традицією кожна жінка, хазяйка в своєму домі сушила на зиму листки капусти, щоб потім взимку на них випікати паляниці хліба у печі.
У 2008 році за ініціативою Міністерства науки і освіти України, Харківської державної академії дизайну та мистецтв, Товариства польської культури, Художнього музею відбулася друга міжнародна конференція, присвячена творчості Семирадського. До неї долучилися молоді науковці і було розглянуто вплив мистецької спадщини видатного польського художника на академічну освіту.
Семирадский, как бы не отрываясь от своих корней, регулярно приезжал в Харьков домой, посещал учебное заведение, но уже государственное, они с Бесперчем учились частным образом, и делился своими наработками. Но те же наработки у нас, кстати, вот остались как <clears throat> непосредственно оригиналы его рисунков академических из академии. То есть он подарил, сделали они с Репиным такой дар, и, в общем-то, эти рисунки являются, ну, фундаментальными вещами, на которых, собственно, стоит Харьковская школа рисунка. Семирадский, он, по сути дела, очень близко корнями уходит именно в классицизм всего своего творчества, а классицизм стоит на большом старой доброй школе академического рисунка, которую мы по сей день преподаем. Да, она несколько трансформировалась, она несколько видоизменилась, она несколько обросла какими-то более серьезными вещами, более там интенсивными какими-то элементами преподавания. Но базово то, на чем на сегодняшний день стоит рисунок Харькова, И это именно вот то, что нам везли сюда Бесперчий, Семирадский, Лев Ефимович Репин и многие выпускники Академии, которые, в общем-то, через них прослеживалась связь с Большой Академией.
Сьогодні кафедра рисунку Харківської державної академії дизайну і мистецтв продовжує вдосконалювати професійні основи, які заклав Генріх Семирадський.
На сегодняшний день кафедра рисунка готовится издать книгу, в которой должны быть изданы все наработки методического фонда, которые умудрились сохранить с довоенных времен 1945 года по сегодняшний день. Не все сохранилось, к сожалению, но тем не менее. Это должен быть альбом порядка 300 иллюстраций тех рисунков, которые, собственно, войдет и Семирадский, и Репин, и такие же титаны, которые после них преподавали и вели рисунок.
Донька Генріха Семирадського Ванда розповідала, що батько завжди з любов'ю згадував свою кохану сонячну Україну, а художника Дмитра Безперчого вважав єдиним своїм вчителем. Такою ж шаною та любов'ю відповідає своєму геніальному земляку Україна. У відділі книжкових пам'яток, цінних видань, рукописів Центральної наукової бібліотеки Харківського національного університету зберігаються альбоми, присвячені творам великого живописця.
Здание, в котором мы находимся, оно было построено в 1902 году специально для библиотеки по проекту библиотеки Варшавского университета. На сегодняшний день в отделе книжных памятников, ценных изданий и рукописей хранится богатейший уникальный фонд литературы по искусству. И среди всех этих многочисленных уникальных книг также до нынешнего времени сохранились два альбома, посвященные творчеству великого художника Семирадского. Перед вами альбом, который был издан в 1904 году в Варшаве и в Кракове. Так он называется «Генрих Семирадский» на польском языке. Автором данного альбома является Станислав Левандовский. Помимо текста здесь также изображения различных картин великого художника, его гравюр, ну и его известные работы. Помимо этого альбома хранится также еще один альбом, который представляет собой конволют, то есть в переплете находятся два различных издания. И вот второе издание – это автор Булгаков, картины Семирадского. Книга была издана в Санкт-Петербурге в 1898 году. Книга на русском языке состоит из вступительной части, где освещена жизнь и творчество Семирадского, и также его известные картины.
Серед примірників бібліотеки, що розташована у сучасній будівлі університету на площі Свободи, є багато видань, які містять спогади про український період життя Генріха Семирадського, його навчання, становлення як творчої особистості. Польська громада Харкова, Генеральне консульство проводить культурні заходи, присвячені видатному художнику. На фасаді архівного відділу Харківської міської ради встановлено меморіальну дошку, створену скульптором Олександром Рідним, а в стінах Харківського університету відкрито картинну галерею імені Генріха Семирадського. Ідея створення галереї виникла після проведення в університеті благодійного аукціону на користь поранених на сході України бійців. Учасники аукціону подарували частину картин університету, серед них і портрет Генриха Семирадського. Польський геній сьогодні є особливо близьким за духом українському народу, який переживає драматичні сторінки своєї долі. Великому митцю вдалося в свій час відчути трагічність історії, але залишитись вірним ідеалам краси та світла. Антична цивілізація була для художника взірцем не тільки гармонії, а й демократії та свободи. Сьогодні Україна теж віддана цим вічним цінностям. Для кожного з українців по-особливому звучать рядки листів, у яких Генріх Семирадський повертається в думках до своєї батьківщини – України.
На жаль, він прожив досить коротке життя. Він написав дуже такі знакові слова, що дивне створіння людина, хто зна куди їде, хто зна чого добивається, а насправді їй потрібно так мало, щоб у передмісті Риму вдихнути запах свіжоскошеного сіна і згадати Харків, дитинство, юність і те життя в Україні, з якого починалася творча біографія митця.